Друзі, всім привіт! І ми закінчили операцію з приводу нетримання сечі пацієнта.
You've been crying, baby, it's not your fault.
Друзі, ось будемо на зараз імплантувати штучний сфінктер. Ось ця ділянка, на яку пацієнт буде натискати, вона буде стискати штучний сфінктер, який перетискає саму уретру. Пацієнту 72 роки, як вам і раніше розповідав, цей пацієнт, який пройшов лікування від раку простати, потім його оперували з приводу стриктури, і після того в нього з'явилось нетримання сечі. На зараз операція була виконана за об'ємом імплантація штучного сфінктеру. Трошки пізніше поясню вам, як це працює. І переходячи в мій телеграм-канал за посиланням в шапці профілю, ви можете побачити, як пацієнт потім буде використовувати цей штучний сфінктер, який буде утримувати в нього сечу.